Вітаю всіх на своєму каналі. Збираюся я зараз на пошту відправити деякі комплекти постільної білизни, що продала. Я, напевно, зараз вставлю вам трішечки промо відео, те, які постільні комплекти я продаю. Я брала собі на огляд сім комплектів. І частину я продала, частину пересилаю назад на перешив, бо комусь треба наволочки п'ятдесят на сімдесят, десь треба простирадло на резинці. Коротше кажучи, відправляється ось цей пакет назад, дещо на перешив, дещо так, дещо відправляю, дещо лишила, в мене тут в місті заберуть. Ну і якось так, щось в центрі ще познімаю, думаю. Взагалі, хто не знає, то я вже рік займаюся дропшипінгом постільної білизни. В мене все офіційно, я сплачую податки за всі продажі. І постільна білизна в мене якісна, дійсно якісна, сто відсотків бавовна, користуюсь сама. Дуже часто питаєте мене, звідки мої постільні комплекти, так це в мене. Не всі комплекти є зараз вже в наявності, ті, що в мене, ну, ті, що я стелю на ліжко, але є багато новинок і я постійно оновлюю асортимент. Посилання, де можна їх замовити, є завжди в описі під відео. А також ви можете підписатись на мій телеграм-канал, там я також продаю. Так що, якщо не хочете розбиратися в сайті, то підписуйтесь на телеграм, пишіть за постіль, я вам відпишу.
Як і обіцяла, показую невеличке промо, поки монтую відео на халявщицю, повний огляд цих комплектів. Дуже класні кольори, дуже якісний друк, і ці постільні комплекти не линяють, кольори не втрачаються під час прання, звісно, якщо ви не будете прати на височезних температурах, тому що зазвичай бавовна любить температуру не більше, ніж шістдесят градусів. Найкраще прати при сорока, так як роблю я. Мої постільні комплекти як були в перший день використання, так і зараз, уже пройшов рік, а в мене дуже гарна постіль. Із новорічних комплектів також собі дещо замовляю, бо мені треба перешив, і потім у наступних відео покажу, яку саме взяла.
Ну що ж, повідправляла я посилочки і зараз йду. Не знаю, що мені треба, щось мені було треба. Ой, зараз піду походжу трошки по магазинах. А в нас тут буде зараз розпаковочка. Йду я вже додому, в магазинах нічого не знімала, якось не той був настрій для зйомок. Я вчора стільки тої постелі знімала, одягала, знімала.
Ой, ще змонтувати ці відео треба. Не знаю, сподіваюсь, змонтую та завтра виставлю. Бо, наскільки я зрозуміла, то цих комплектів порозбираю дуже, дуже швидко.
Невеличкі покупочки в мене з магазину все по тридцять вісім. І покажу вам ще Аврору. Так, в магазині все по тридцять вісім я взяла кокосову стружку, тут двісті грамів. Знаєте, що скоро різдвяні свята, і кокосова стружка мені треба на деяке печиво, щоб знімати. Не знаю, побачимо сьогодні, напевно, я нічого не буду знімати. Буду монтувати тільки те, що в мене є по відео, але завтра, певно, спечу якесь печиво. Ось, тому кокосова стружка, взяла ще ядра соняшника, тут триста п'ятдесят грамів, і це, я так розумію, сушені ядра, це не смажені. Також використовую частенько і можна до печива, на випічку сипати, знаєте, будь-яке печиво обмочувати в шоколад і посипати зернятками. Також дуже класно виглядає. Взяла ще ось таку піну для чоловіка для гоління. тридцять вісім гривень, бюджетно, і я її вже, до речі, якось брала, тільки тоді в магазинчик цей був все не по тридцять вісім, а дешевше. І взяла, знову ж таки, дві так званих типу гри для дітей. Ну, це швидше всього для Василька, якщо дістанеться ще Вовчику, буде супер. Це гра вивчати частини. Тобто тут на картинках є різні страви. Ось бачите, якось тут. І а, тут є п'ять чи чотири, ні, чотири. Бачите, в комплекті поділено на дві. Тобто є страви, поділені навпіл, дві частини, є поділено на три частини, на чотири і на п'ять. І таким самим, я так розумію, що є ще ось такі картки, де одна четверта, одна третя, одна друга, три четвертих. І можна вчити дитину частинам, коли це все ціле, коли це все частинками, і складати ці страви. Ну, побачимо, чи нашому Васильку буде цікаво. Дуже сподіваюсь, що буде. тридцять вісім гривень. Мені здається, це взагалі супер. І взяла для Вовчика, це вже не для Василька, а для Вовчика, хоча хто його знає. А тут в комплекті два пазла, також тридцять вісім гривень коштувало. Тут ось такий крокодил, але чого він кольоровий, не знаю. Можливо, це якісь Якась інша тваринка. І ось така собачка. Також тридцять вісім гривень. Так, і покупочки мої з Аврори цього разу технічні. У нас взагалі зламалися всі, вірніше, перестали працювати всі шнурки для зарядок телефонів. І побрала я один дорожчий, цей коштував дев'яносто дев'ять гривень Type-C. Думаю, можливо, він довше буде служити. Також взяла ось такий, здається, чи то шістдесят дев'ять, чи то сорок дев'ять коштував такий. Ну, взяла два штучки, нехай буде, бо одного нам шнурка мало. Взяла ще собі мишку. Ось таку, коштувала вона також, здається, шістдесят дев'ять гривень. Вона провідна, безпровідні вже не беру, бо діти в мене їх потім десь беруть, закидають, потім вони ламаються. Вони ламаються так само, як і провідні, тільки провідна може трошечки довше послугувати через те, що її діти не віднімають від ноутбука. Взяла біленьку, останню. Ну, побачимо, скільки вона попрацює. Попередня в мене була десь півроку. До речі, там в Аврорі були якісь мишки по акції по двадцять дев'ять гривень. Думаю, боже, що, що ж це вже за мишка за двадцять дев'ять гривень? Ну, не знаю, взяла цю, побачимо, як вона буде. Сподіваюсь, працюватиме, бо я там не пробувала. І взяла, дивіться, яку класну підставку. Я взагалі м- якось скептично відносилась до цих підставок. Бачите, є вона тут тільки в чорному кольорі. Зараз дістану, вам покажу, але знаєте, для чого я її взяла? Я коли знімаю рецепти, мені треба поставити, ну, буває навіть не тільки рецепти, а щось, що роблю на кухні, і зробити крупний план для відео. Весь час зменшувала свій штатив максимально, і все рівно в мене не дуже вдалі ракурси. І взяла я ось таку підставку. Слухайте, вона дійсно устойчива, не перевертається, не падає, і вона більш стійка, ніж штатив. Можна поставити в неї телефон. Ось, для прикладу, зараз я поставила в цю підставку телефон і можна знімати. Дуже класна, нічого не треба там прикріплювати, переживати. Вона мені стоятиме і тридцять дев'ять гривень, здається, я за неї віддала. Дівчата, хто знімають відео, може вам треба, йдіть в Аврору, купіть собі такий не штатив, а таку підставку. Взагалі, я так розумію, що ідея цієї підставки була дивитися відео, коли ти там щось готуєш. Можливо, колись буду користуватися і такою функцією. Але перше, що в мене спало на думку, це просто взяти її для зйомки відео.
Тут у мене ось ця мишка вже поставила. Слухайте, вона ще й підсвічується, недовго світиться, але, як бачите, ну, працює. Поки що я бачу, що вона працює. Все повністю. Так що будемо бачити, скільки ж ця мишка з Аврори мені послужить. Провідна, бо безпровідні, то ну, дуже швидко ламається. Ну що ж, закінчила я тільки що свою роботу. Позалишала посилання на кожен постільний комплект в описі під відео, потратила на це час. Думаю, буде людям зручніше шукати. Взагалі, обкладинка, поки монтаж, відео десять хвилин вийшло, а я над ним працювала цілий день. Якщо враховувати зйомку, монтаж, обкладинку, опис, це взагалі. Думала, сьогодні буду знімати якусь вам мотивацію на прибирання, а я сама нічого сьогодні не прибирала. У мене хазяйнував в квартирі Юрчик, чоловік з Васильком у селі, і лишилися ночувати там, тому в нас так тихенько вдома. Чим менше дітей, тим тихіше. Планувала ще одне відео зняти. Ну ніяк. Ходи, синок, ходи. Ходи, ходи. Опа, у нас... Опа, маленький мамин. Ой, у нас Вовчик з такими вавками, не буду вам показувати, бо герпес у нього такий страшний був. А тепер саме головне ці вавочки погоїти. Да? Вам не здається, що наша Буся росте швидше, ніж я не знаю? Буся. І особливо, знаєте, що вона робить? Коли нам треба лягати спати, або з п'ятої години ранку вона скаче, бігає, щось по хаті ганяє, пригає, хапає за ноги, за руки, може кусатися. Коротше кажучи, така у нас вредіна, вредіна, а росте то просто. Подивіться, яка в неї шерсть. Ну, прям блискуча красуня, да? Буся, дивись, ну. Дивись, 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 дивись. Дивись, дивись, дивись. Мохната така, пушиста. Пушиста, тебе там відволікають, да, відволікають. <laughs> Вова по стіні водить рукою, Буся вже реагує. До речі, забула показати. Я вже не знаю, чи кришечкою закривати це зерно. Воно так швидко виросло, що це взагалі.
Напевно, хай вже стоїть не закрите, бо тут уже деякі верхні, ну, щоб їх не приминало. Верхні вже достають до верха цієї коробочки. І залишаю я, до речі, кухню в такому гарному вигляді. Юрчика попросила поприбирати на кухні, так він взяв, отут його все позакидав. Чесно кажучи, в мене вже немає ні сил, ні бажання тут прибирати. Буду прибирати зранку. Дістану зараз м'ясо і буду готувати, певно, завтра плов. Дивіться, у нас тут, як ми тоді минулого разу привозили свіжину, частину м'яса я не перекручувала в фарш, а нарізала такими шматками великими. Буде якраз мені на порцію плову. У нас тут, до речі, в морозилках запасів просто неймовірна кількість.
Неабияк болить. Віра дуже потужна річ. Та і я така людина, яка, коли у щось вірить, кладе туди всі свої сили, всі до останньої краплі.
Не захотіла я вчора ввечері прибирати, змушена прибирати зранку. Не люблю це робити по ранках. Мені все-таки краще поприбирати з вечора, але така лінь на мене напала в суботу ввечері, що тепер наводжу порядки в недільний ранок.
Не встигла я доприбирати на кухні, як прокинувся Вовчик, пообнімалися, поцілувалися. Він завжди любить це робити зранку, потримати маму за ручку. Налила йому компотика свіженького, який зварила, і ховаю посуд, буду готувати їсти. Чоловік із Васильком мали зранку приїхати, тому в мене трошечки було часу, та й Юрчик в нас така соня, любить подовше поспати. У нас тут, до речі, на кухні підсихало прання на батареї, занесли його вже в кімнату.
Мама п'є каву з обіймами, ніжними обіймами Вовчика, да? Вова? Ку-ку, привіт! Такі вовочки в тебе, вовочки. Моя маленька вовочка. Вже тато з Васильком їде додому. Тато, треба готувати їсти. Хочу приготувати плов. Вчора діставала м'ясо, да? <laughs> Ось такі в нас тут ранкові обійми. Не знаю, хочу ще сьогодні печиво спекти. Бачите, все, без коментарів.
Я тут ще трошечки компоту зварила, якраз Вовчик вже зранку пив, і стаю готувати плов.
Взагалі, не дуже в мене вийшов цей плов, так як у мене не було рису, а була тільки рисова крупа, яку колись замість рису купив Юрчик. Я його не відправляла в магазин міняти на рис, а вже використовуємо те, що маємо. Звісно, із нормальним рисом плов би був би набагато смачніший, але скажу так, що майже за ранок все і з'їли.
Все-таки троє хлопців ростуть, чоловік, я. До речі, надивилась я багато відео за те, що олія шкідлива. І ви знаєте, багато хто зараз робить топлене масло, масло гхі чи кхі. Я не знаю, як воно правильно вимовляється. Я бачила, що купують дуже багато пачок масла, його перетоплюють, знімають пінку і на тому маслі смажать. Я якось поки що до цього не дійшла, ще це не пробувала, але в мене досить так багато було смальцю, і смалець це із домашньої свинини, тому вирішила плов готувати саме на цьому жирі. Тут у мене тим паче свининка, і все це натурально, нормально, і я скажу так, що я виросла навіть на тому, що мама моя готувала постійно на смальці. Коли моє м'яско трошки підсмажилось на сковорідці, я його підсолила, посипала спеціями різними. І сюди ж буду додавати цибульку. Цибулі нарізала дуже багато. Все разом також пересмажу під кришкою, тим часом буду нарізати моркву. До речі, я раніше так званий плов готувала, ну, багато хто напише, що це не плов, а рисова каша. Байдуже, як це все називається, нам так подобається. Раніше я моркву натирала завжди на терці, а зараз почала нарізати. І ви знаєте, що з натертою морквою і нарізаною шматочками зовсім інший смак. Я ніколи не звертала на це увагу, але останнім часом я зрозуміла, що все-таки нарізана морква у цьому плові смачніша. Тому, якщо ви також натираєте, то перестаньте її натирати, терти руки, нарізайте на ось такі шматочки, які вам взагалі подобаються, кружальця, продовгуваті, кубиками. Як у вас виходить, так і нарізайте. Відправляю це все я у сковорідку, під тушковою також під кришкою, промиваю рисову крупу, тому що в мене більше нічого немає. Додала, до речі, ще трошки жиру, бо а, бачу, що таке суховате, немає на чому смажитись. Ну і ось коли вже все в мене підтушкувалося, сюди рисову крупу, був би рис, то я б додала б рис, і сюди заливаю водичкою. Води додавала не так багато, ще трішки підсолюю, розрівнюю і накриваю кришкою до готовності. Взагалі, плов так званий готується більше години, і якраз поки чоловік у мене приїхав, то це все вже було готове.
О, тато привіз яблуко. Що ми будемо з двома відрами яблук робити ще?
Закручувати буду.
Часничок. Букета тато привіз мамі. Вінка цілого різдвяного. Так, треба на балкон виносити. Ось так ми беремо часнику і їмо цілий рік.
Раніше в нас була ціла традиція кожну неділю готувати плов, але з появою двох малюків якось не завжди встигала це робити. Накидаю все по тарілкам і сідаємо їсти.
Ще чоловік привіз е- сметанки. Буду знімати печиво сьогодні пекти. І молочка. Пляшку. Корови запускаються, так що будемо купувати вже в магазині чи на базарі. Ну, будемо бачити. Силько голодний, крепко. Да, зайчик мій скучив за мамою.
Я тато.
Ти з татом був, да?